Ну і нагадую, що у нас залишились останні вже моделі розпродажу. Це у нас K M дев'ятнадцять шістдесят дев'ять. На свої гроші, от, до речі, одразу ціна п'ятсот гривень. Була сімсот. До речі, в свій час дуже популярний тример був. А, значить, він водонепроникний, його можна промивати. Він корпус металевий. Подивіться, яка тоненька ручка. Відповідно, за рахунок цього дуже зручно тримати в руках. А, дрібний зуб приємний на дотик. В комплекті насадки один, два, три, чотири, I P X чотири вологозахист, акумулятор тисяча двісті міліампер. Працює дев'яносто хвилин від акумулятора. Тут Type-C, тут індикатор є, також зручно. На п'ятсот гривень, з урахуванням скільки коштує, ну будете задоволені сто відсотків. І хороший подарунок, до речі, можливо, комусь знайомим треба зробити. Ну, класний, класний тример, просто що це вже минулорічна у нас поставка, тому ми просто робимо ліквідацію і вже допродаємо те, що залишилось. Але справді, ну, за такі гроші, я вам точно можу сказати, ну, кращого щось знайти складно, щось краще. З урахуванням того, що і Type-C, і водонепроникний, і металевий, і якісний, і все, тому кому потрібно, замовляйте на розпродажі, поспішайте, закінчується, можливо, вже ось на днях ми їх допродамо, тому, будь ласка.